Я почув голос в Індії. Стенлі Джонс – один із найенергійніших ораторів Америки і найвідоміший місіонер свого часу. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Сорок років свого життя я присвятив місіонерській роботі в Індії. Спочатку мені було дуже тяжко переносити жахливу спеку. До того ж мої нерви були напружені через важке завдання, яке поставало переді мною. Протягом перших восьми років я часто почувався таким втомленим, і мої нерви були настільки виснажені, що я не раз падав духом. І тут мені дають річну відпустку. Я їду до Америки. Але на борту корабля, на якому я плив, я знов занедужав. Це трапилось тоді, коли я вів ранкову службу в неділю, і корабельний лікар наказав мені залишитися у ліжку до кінця подорожі. Відпочивши рік в Америці, я знову вирушив до Індії, але по дорозі заїхав до Маніли, щоб взяти участь у євангельських читаннях. У Манілі я знову занедужав. Лікарі попередили мене, що коли я повернуся до Індії, я помру. Я не зважив на їхні попередження і продовжив свій шлях до Індії, але на душі щеміло. Коли я приїхав до Бомбея, то почувався таким розбитим, що відразу ж вирушив у гори і відпочивав там кілька місяців. Потім я повернувся на рівнини, щоб продовжити свою роботу. Але повертатися було не варто, оскільки я знову занедужав, і мені ще раз довелося поїхати в гори на відпочинок. Коли я знову спустився з гір, мені довелось визнати, і це визнання мене просто шокувало. Я не можу працювати. Я був виснажений морально і фізично. Мої сили були на межі. Я боявся, що залишусь інвалідом до кінця своїх днів. Я розумів, що, не знайшовши способу поправити своє здоров'я, мені доведеться попрощатися з кар'єрою місіонера, повернутися до Америки і усе життя працювати на ліки. Це був найтрагічніший момент у моєму житті. У той час я читав проповіді в Лакноу. Якось увечері, коли я молився, трапилася подія, яка змінила моє життя. Я був повністю зайнятий своєю молитвою, як раптом почув голос. Чи ти сам відчуваєш себе готовим до тієї роботи, на яку я тебе призначив? І я відповів: Ні, Господи, зі мною покінчено, мої сили на межі. І голос сказав: Якщо ти доручиш це мені і сам не будеш хвилюватися про це, я дам цьому раду.
Я відразу ж відповів: Господи, звичайно, я згоден. Великий спокій оселився в моєму серці і осяяв моє існування. Я знав, що проблему розв'язано, і життя, безмежне життя, відкривається переді мною. Радість охопила мене, і я летів додому, як на крилах. Я відчував святість кожного дюйма нашої землі. Кілька днів після того, як я почув голос, я жив, не відчуваючи свого тіла. Я працював день і ніч, і коли приходив час відпочивати, я дивувався, навіщо лягати спати, якщо я не відчуваю втоми. Мені здавалося, що про моє життя, душевний спокій і відпочинок піклується сам Христос. Я не знав, чи слід комусь розповідати про те, що трапилося. Спочатку я намагався уникнути цього, але потім вирішив, що я не повинен приховувати цей випадок. Після того, як я розповів про те, що я чув голос, усі тільки й про це говорили. З того моменту минуло багато років напруженої роботи, але в своєму житті я більше не зазнавав проблем зі здоров'ям. Але те, що трапилося, вплинуло не тільки на мій фізичний стан. Мені здається, що відновилося моє тіло, розум і душа. З того моменту я став жити новим, кращим життям. Я нічого для цього не робив, я тільки прийняв це як належне. Відтоді я об'їздив увесь світ, іноді по три рази на день виступаючи з доповідями. У мене вистачило сил і часу, щоб написати книгу «Христос на індійській землі» і ще одинадцять інших книг. Хоч я й був дуже зайнятий, я ніколи не відміняв зустрічей і ніколи нікуди не запізнювався. Проблеми, які колись мене турбували, зникли, і тепер, коли мені вже шістдесят три роки, мене переповнюють життєві сили і бажання жити заради інших. Я думаю, що фізичну і психічну зміну, якої я зазнав, можна пояснити з точки зору психології, але це не має великого значення. Я знаю напевне. Того вечора в Лакноу тридцять один рік тому, коли голос сказав: «Якщо ти доручиш це мені і сам не будеш хвилюватися про це, я дам цьому раду». А я відповів: «Господи, звичайно, я згоден». Моє життя повністю змінилося і набуло нового смислу.